Так, а тепер результат того, що я клав тут шість магазинів. Так, маємо два гніздо, тепер два, чотири, шість. Е, деякі люди мені казали, що от понакладав пустих магазинів. Тут вже все відкачано, в принципі, це я лишив на останок, бо погода трохи портилась, дощ був, я не знав, чи я встигну зняти. Але так як вже сонце, то в принципі знімаю. От зараз дивимося, щоб ніхто не, не казав. От. Так, бо мені вже погано видно. Оце цей шостий, що я кілька днів тому докладав. Так, стамеска. Ну, не знаю, думаю, трохи мало би бути видно. Е, трошки блищить, тобто, ну, по суті, особо нічого вже в нього не принесли. Але, але щось трошки. О, а тут це важенька рамка. Тобто, а тут повністю залита. Ну таке, в принципі, його можна особо не рахувати. Цей шостий. А зараз так, щоб ніхто не казав, що я там пустих, я просто буду зривати і показувати. Відкачувати я не маю, коли е, показувати весь процес відбору, але от чисто так. Низ вверх. Далі йдемо. Знімай якусь зниж. Так. Низ вверх. Ну, я не впевнений, що я всі зараз припідніму так. Потім може. Вже проблема. Ну, боюсь, я далі вже не підніму. О, тут, тут. А ну, другу стамеску.
Та не треба. Ну все. Опа. Ну, коротше, маємо те, що маємо. Це для тих, хто казали, що там пустих магазинів понакладав. Ну, звичайно, можна сказати, що я з інших сімей понакидав, ну, але я думаю, що такою дурницею вже навряд чи хтось би займався. Все.